Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за 23 липня 2025 року. Ключові висновки. Росія використовує триваючі внутрішні протести в Україні як зброю, щоб посилити риторику, спрямовану на підрив легітимності України та перешкоджання підтримці Заходу. Верховна Рада України, парламент, 22 липня ухвалила законопроект за номером 12414, який підпорядковує два головні антикорупційні органи України – Національне антикорупційне бюро НАБУ та Спеціальну антикорупційну прокуратуру САП Генеральному прокурору України. Президент Зеленський підписав законопроект пізніше ввечері 22 липня. Законопроект було прийнято після того, як Служба безпеки України СБУ та Генеральна прокуратура України 21 липня провели рейд в офісах НАБУ в рамках розслідування щодо співробітників, яких нібито підозрюють у співпраці з Росією. Після того, як НАБУ розпочало розслідування щодо співробітників СБУ за вимагання. Українці почали протестувати проти закону 22 липня в кількох великих містах і продовжували протестувати 23 липня, посилаючись на занепокоєння щодо здатності НАБУ та САП діяти незалежно від впливу уряду. Зеленський заявив, що закон за номером 12414 необхідний для забезпечення того, щоб антикорупційні органи України могли функціонувати без російського впливу і що він незабаром запропонує Верховній Раді законопроєкти на підтримку незалежної діяльності НАБУ та САП.
Примітно, що поточні українські протести не є антивоєнними демонстраціями, але російські коментатори намагаються представити їх як протести проти Зеленського та воєнних зусиль України, щоб досягти інформаційного ефекту, який принесе користь російським силам на полі бою. 23 липня у Стамбулі відбулася зустріч української та російської делегації для третього раунду двосторонніх переговорів. Кремлівські чиновники продовжують підривати переговорний процес, водночас повторюючи відданість Росії досягненню своїх початкових воєнних цілей. Росія продовжує диверсифікувати та зміцнювати свій апарат безпеки, прагнучи централізувати державну владу таким чином, що це погіршить і без того систематичне знущання над українськими військовополоненими та цивільним населенням у Росії та окупованій Україні. Українські війська нещодавно просунулися поблизу Часового Яру. Російські війська нещодавно просунулися на півночі Сумської та Західної Запорізької областей, а також поблизу Борової. Українські війська нещодавно просунулися в напрямку Часів Яр. Оцінка просування українських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 22 липня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися вздовж вулиці Злагоди на південному заході Часів Яр. Російські війська нещодавно просунулися на півночі Сумської області. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 23 липня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися в центральній частині Кіндратівки, на північ від міста Суми. Російські війська нещодавно просунулися на захід Запорізької області. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 23 липня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися в центральній частині Плавнів, на захід від Оріхова.
На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.